Добрий день, любі малятка, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. А сьогодні до нас у гості завітав Маквін і хоче погратися в гру «Який, яка, яке». Він хоче дізнатися, які бувають машинки. Давайте з ним пограємо. Давайте.
Малята, скажіть, будь ласка, якщо машина з металу, то яка вона? Так, розумнички, металева машина. А тепер погляньте і скажіть, якщо літак з паперу, то який він? Так, паперовий літак. А як ми скажемо, якщо човник з пластиліну? Так, звичайно, пластиліновий човник. Поїхали далі. Подивимося на цю картинку, де потяг з картону. То як ми скажемо? Так, звичайно, картонний потяг. А тепер перегляньте наступну картинку і скажіть: ракета із снігу. Яка вона? Так, снігова ракета. Розумнички. А якщо вантажівка з дерева, то як ми скажемо? Дерев'яна вантажівка. Малята, а на цій картинці ми бачимо фургон з брезенту. То як ми скажемо, який він? Так, звичайно, брезентовий фургон. А це сидіння зі шкіри. То як ми скажемо? Шкіряне сидіння. Розумнички. На слідуючій картинці ми бачимо колеса з гуми. То як ми скажемо, які це колеса? Так, гумові колеса. Малята, подумайте і скажіть, рейки з заліза. Які? Так, залізні рейки. А це сидіння з хутра. То як ми скажемо?
Так, хутряне сидіння.
Подобалося, як ви відповідали і працювали. Які ви розумнички! Молодці! До наступної зустрічі!